У Вінниці відбулася олімпіада для дітей та молоді з інтелектуальною недостатністю. Змагання проводилися на стадіоні Центрального парку. Участь у турнірі взяли 16 команд. Подробиці у сюжеті Олени Гук.
Дайте громче музику. Наші змагання оголошуються відкритими. Зустрінемо їх оплесками.
Ми підтримаємо команди. Всі команди, які присутні, всі нам дорогі. І ми тут для того, щоб їм було легше та веселіше.
Да, бойовий дух підтримуємо.
Так. Спортивний трюк.
Давай ластівку.
Ластівка.
Давай. Раз, два, три. Давай.
О!
Команди поділилися на дивізіони в залежності від статі, віку та можливостей. Правила гри такі ж самі, як у звичайному міні-футболі. Єдина відмінність, що тайм тривав замість 45 хвилин – 5. Це команда зі Жмеринки.
Утром тренировались, днем тренировались до вечера. Ну, конечно, это трудно тренироваться, конечно, и очень тяжело.
Ми їхали з таким настроєм, щоб виграти. Виграти.
А так розминається команда «Відкриті серця». Це воротар команди Наталя.
Я хорошо ставлюся до футболу. Я вдома все время дивлюся в телевізор. Там треба бігати, весело ловити і бути серйозним.
Як ти готувалася?
Добряче.
Спортсмени грали у футбол разом з волонтерами та клоунами.
Вони з великим задоволенням завжди чекають цих змагань. Як ми готуємося? Тільки сонечко, ми зразу на «Спартак». Там є, ну, скажімо так, умовне футбольне поле таке. Ми там собі тренуємося, граємо.
А тут тривали змагання для найслабкіших. Вони не учасники олімпіади, а перехожі, втім позмагатися були не проти.
У нас свадьба, розписалися, вирішили погуляти десь трошки, фотографуватися. Чого не зайти в парк, у нас тут красиво, все зелене.
Ця олімпіада почалася з Америки. Сім'я Кеннеді вирішила, що потрібно об'єднувати зусилля громадськості і людей, які потребують допомоги.
Это проводится для того, чтобы популяризировать все виды спорта для детей и молодежи с умственными ограничениями.
Її мета одна – це створити людям з особливими потребами можливості, які б прирівнювалися хоч трошки до можливостей здорових людей. Безумовно, за рахунок занять спортом, тренування і участі у змаганнях.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».